Раді вітати вас, канал Богдана та Миколи, канал Весела Бджілка. Пішов Богдан Володимирович провіряти, коли соняшник має зацвітати. О!
Е, дуже багато відео бачили, як соняшники на сході погоріли, згоріли повністю. У нас тут зовсім інакша картина. Кожна пасіка розташована в різних варіантах. Е, одна розташована, зараз ви бачили на попередньому відео, як зацвіла гречка. Е, там через два, два з половиною тижня швидше не буде цвісти соняшник. Цей соняшник от-от-от-от, буквально півтора-два тижні теж зацвіте. Поля масштабні, вулики у нас теж масштабно розташовані. Трошки далі там е, біля села. Соняшник тут чудовий. Не знаю, буде виділяв, не буде виділяв, не знаю. В е, агронома ми не питали, що це за вид. Медоносний, не медоносний, але, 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 але. Масштаби величезні, маємо надію. Думаю, погода нам цього року все ж таки дасть можливість, Коля підійде, можливість. Все ж таки бджілки літають. І вони вже тут є, розвідка пройшла.
Бджола-розвідник. Одна, друга, третя, один.
Бджола-розвідник. Так? Бджолки літають, чекають соняшника, думаю, все ж таки буде виділяв, погода дозволить.
Е, бджола, до речі, сприяє, щоб він швидше зацвів.
Ну, сприяє, не сприяє. Таке. Е, є, є, є дуже багато бджоли. От, е, маємо надію, маємо дуже велику надію, що соняшник зацвіте і тут буде все навіть дуже чудово. Маємо одну пасіку на гречці. Е, після гречки зайде соняшник. Маємо другу е, пасіку так же само. Ну, тут буде спочатку соняшник, потім гречка. Отак поділили, розділили, так що мало би бути все добре.
До речі, ця бджола з нашої пасіки, подивися. Подивися, які в неї крильця.
<laughs> Микола, Микола Володимирович, як завжди, на приколі, але то таке.
Це якраз та сама, Богдан Володимирович.
Е, він прикалується, я говорю серйозно, так і живемо. Е, один одного доповнюємо. <laughs> Так що всім гарного дня, до побачення. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Соняшник суперовий.
Е, бажаючи меду соняшника, приїжджайте соняшник підливати, підживляти. Швидше зацвіте, швидше мед свіжий буде.
Так, так, так.
Всім гарного дня!